Вітаю! Переходимо сьогодні до вивчення теми координатний промінь. Виконаємо завдання достатнього рівня, які мають позначку тричку. І так, номер 900. Треба накреслити координатну пряму, позначити на ній точку М-3. І потім уже давайте початку умову зробимо. І так, нам треба позначити точку М3. Для того, щоб починати виконувати завдання, нам треба завжди обов'язково позначити точку 0, початок відліку, і одиничний відрізок. Оце у нас буде дві клітинки, одиничний відрізок, тому що не сказано в умові, що треба позначити одиничний відрізок, який скільки клітинок або скільки сантиметрів. Ми виберемо самостійно. 0 і 1. Одиничний відрізок ми позначили. А тепер читаємо умову. Познач на цій прямій точку, віддалену від точки М. Точка М має координату -3. -3 знаходиться у нас ліворуч від початку координат, від початку відліку. Це буде ось тут -3. Я вам казала, що -3 і точку М треба позначати строго над рисочкою. Ось у нас відповідає риска -3 і точка М. Тепер нам треба позначити від точки М піти на 3 одиниці в додатному напрямку. Ну, давайте зараз і позначимо цей додатній напрямок знаходиться у нас праворуч. Тому давайте рахувати 3 одиниці праворуч. Шукаємо, йдемо 1, 2, 3. І це буде точка у нас, яка має координату 0. Це буде М1. Давайте так позначимо, це у нас М1, тому що перше завдання. Підписали М1. Так, тепер наступне завдання. Так, отут підпишемо М1. Перше завдання виконали. Тепер наступне. Треба піти на 2 одиниці у від'ємному напрямку від точки М-3. На 2 одиниці в від'ємному напрямку, отже, ми йдемо ліворуч на 2 одиничних відрізки. 1 і 2. Тут буде у нас, позначаємо мінус 4 ось тут, а на 2 одиничних відрізка це буде мінус 5. І так як це відповідає другому завданню, ми позначимо цю точку М2. М2 буде мати координату. І так, ось тут у нас М1 буде мати координату 0, а тут на 2 одиниці в від'ємному напрямку це буде М2 і буде мати координату мінус 5.
Тепер читаємо наступне завдання. На 4,5 одиниці в додатньому напрямку. Отже, давайте зараз підемо в додатному напрямку. Це у нас 4,5 одиниці. Я возьму інший колір, щоб можна було рухатись і позначати. І так, від точки М, яка має координату мінус 3, ми йдемо на 4,5 одиниці в додатньому напрямку. 1 одиниця, 2 одиниці, 3 одиниці, 4 одиниці, і ще треба пройти 4,5, і ще половинка. І це буде у нас координата, це буде у нас точка М3. Запишемо, що це точка М3, і вона має координату 1,5 з плюсом. Наступне завдання, четверте завдання. Так, підпишемо М3 має координату 1,5. 1,5. І наступне останнє завдання треба піти від точки М, яка має координату мінус 3, на 3,5 одиниці в від'ємному напрямку. Ми беремо знову інший колір і будемо крокувати. Так, у нас ще зеленого кольору не було, тому беремо на 3 одиниці. Так, дивимось зараз на 3,5 одиниці від точки М. Ну, тоді нам треба ще промінь М збільшити. Все, тепер на 3 одинички. Беру зелений колір від точки М-3, яку має координати мінус 3, ми крокуємо на 3,5 одиниці. Ну що ж, давайте. Так, на 3,5 1, один одиничний відрізок, 2 одиничних відрізка, 3 одиничних відрізка і ще половинку треба пройти. Це половинка. Це буде ось тут 3, тут у нас буде мінус 6, а тут буде у нас мінус 6,5, мінус 6,5. Давайте перевіримо. Далі через дві клітинки буде йти мінус 6, а через дві клітинки мінус 7. Все правильно. А 6,5 знаходиться між координатами мінус 6 і мінус 7. Тому записуємо, що точка М4 буде мати координату мінус 6,5. Ось ми виконали з вами завдання третього рівня складності, достатній рівень. Ми можемо за це завдання вже отримати оцінку від 7 до 9 балів. Переходимо до наступного завдання, яке нам треба розібрати сьогодні на уроці. Номер 902. Треба записати числа, які віддалені на 3 одиниці від числа 0. Ну, давайте спочатку, коли ми починаємо Працювати з координатною прямою, нам треба позначити нулік. Треба позначити 0 і одиничний відрізок. Тут у нас 0, а тут одиничний відрізок, ми ставимо одиничку. А тепер читаємо умову. Треба записати числа, які віддалені на 3 одиниці від числа 0. Від числа 0 на 3 одиниці, на 3 одиниці віддалене число 3 і мінус 3. Тут мінус 1, тут буде мінус 2, тут буде мінус 3 позначено. Тому від числа 0 у нас знаходяться числа це 3, мінус 3 і 3. Від числа 3, давайте знайдемо число 3, і треба знайти числа, які знаходяться на 3 одиниці від числа 3. Від числа 3 йдемо на 3 одинички праворуч, це 4 буде, 5 і буде 6. 6 число. А тепер на 3 одиниці ліворуч йдемо. 2, 1 і буде 0. Тому ми від числа 3 на 3 одиниці будуть віддалені число 0 і число 6. Тепер у нас є число мінус 3. Ось ми мінус 3 знайшли. І тепер нам треба знайти числа, які будуть віддалені на 3 одиниці від числа. Так, а ось мінус 5 буде вже, будемо писати, мабуть, усно, тому що на промені ми, мабуть, не побачимо. Тепер дивіться, у нас 3, мінус 3 є, нам треба на 3 одиниці праворуч пройти 1, 2, 3. Тому тут буде мінус 3, у нас буде перше. На 3 одиниці праворуч ми підемо, це буде число 0, а на 3 одиниці ліворуч мінус 4, мінус 5, мінус 6. Тому ми запишемо ось тут мінус 6, а праворуч буде знаходитися число 0. Тепер від числа мінус 5, ну давай, ось у нас мінус 5 є, ми позначимо це число мінус 5, то праворуч на 3 одиниці, коли ми пройдемо 1, 2, 3, це буде число мінус 2, мінус 2. Тому тут буде у нас мінус 2, а ліворуч на 3 одиниці від числа мінус 5, ліворуч буде мінус 6, мінус 7, мінус 8. Тому тут буде мінус 8 число і мінус 2. Мінус 2 ми позначили, тут у мене не вистачає місця, 7, 8 ще треба позначити. Виконаємо №904. На координатній прямій треба позначити точки і знайти в одиничних відрізках відстань від точки Б до інших точок. І так, будь-яке завдання, як ми знаємо, починається з відмітки початку координат, початку відліку. Це у нас нолік. Позначаємо зараз 0.
Це у нас нолік. Тепер через дві клітинки давайте позначимо з вами одиничний відрізок. А тепер нам треба позначити точку А, яка має координату 3. Тоді 3 буде знаходитись, ось тут у нас 3, тому точка А буде мати ось розташування тут. Далі треба позначити точку В1. В1, так як у нас один одиничний відрізок, точка Б буде мати координату 1. Це позначка 1. І ця точка Б у нас буде ключовою для наступного завдання. Точка С2, С мінус 2, тому у нас тут мінус 1, мінус 2 має позначку ось тут, і це має точка С. Точка Д має координату 4,5 з плюсом, тобто вона розташована від нуля праворуч на 4,5 одиниці. Отже, у нас 4, а 4,5 буде знаходитися між п'ятіркою і четвіркою. Тоді у нас ось це буде 4,5 позначка. Це точка Д. Точка Е має координату мінус 0,5. Шукаємо там, де у нас нолік, йдемо ліворуч на половину одиничного відрізка. Ось у нас позначка мінус 0,5. 0,5, давайте згадаємо, що 0,5 має, також можна записати як 1 друга. Тому ось тут можна було записати мінус 1 друга. А тепер виконуємо другу частину завдання. Знайти в одиничних відрізках відстань від точки Б до інших точок. І так, давайте запишемо. Точка Б має координату 1, а нам треба знайти відстань до точки А, яка має координату 3. Від точки Б до точки А має бути два одиничних відрізка. Дивіться, від одиниці до 3 два одиничних відрізка. 3 відняти 1 – це буде у нас 2 одиничних відрізка. Одиничних відрізка. Так. Тепер від точки Б до точки С. Від точки Б, точка Б має координату 1, точка С має координату мінус 2. Нам треба одиничні відрізки порахувати. І так, від точки Б до 0 один одиничний відрізок. Давайте я його зараз пройдемо жовтеньким кольором. Від точки Б до 0 один одиничний відрізок, до мінус 1 другий одиничний відрізок і до точки С у нас 3 одиничних відрізка. Так і запишемо, що у нас від точки Б до С 3 одиничних відрізка. Одиничних Відрізка, напишу скорочене. Одиничних відрізка. Від точки Б до точки Д, давайте спочатку запишемо, від точки Б, яка має координату 1, до точки Д, яка має координату 4,5, будемо рахувати одиничні відрізки. Так, візьмемо зараз колір і будемо йти до 4. І так, один одиничний відрізок, 2 одиничних відрізка, 3 одиничних відрізка і половинка. Тому від точки Б до точки Д ми маємо з вами 3,5 одиничних відрізка. Так і записуємо 3,5 одиничних відрізків. Одиничних відрізків. Так, і від точки Б до останньої точки Е, точка Б має координату 1, точка Е має координату мінус 0,5. Отже, крокуємо зараз від точки Б до точки А, Е я не А, точка Е, Е точка, ось вона точка Е. Має координату мінус 0,5. Так, від точки Б давайте ось так покрокуємо. Один одиничний відрізок і ще половинка. Тоді у нас буде 1,5 одиничних відрізків. Одиничних відрізків. Так, ми виконали з вами зараз номер 904. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних відеоуроках.